Написав заяву.
Якби ваш син там був, або дочка, та ви би давно все закупили. Ви маєте подумати про це.
Ми хочемо перемогу.
У всіх є діти,
Ми хочемо перемоги.
І ми хочемо, щоб вони живі вернулись додому.
Повернулись додому живими усі.
На волонтерах не може все триматися, на людях.
Дайте людям або пишіть заяву про відставку. Що ви це будете закуповувати.
Дайте нам відповідь. Дайте відповідь.
Ми в вас віримо. Зробіть цей вибір, будь ласка.
Зробіть вибір.
Ми віримо, що ви частина нас, що ви частина нашої громади і що ви нам, що ми не просто порожнє місце для вас. Ви пишете заяву, що ви розумієте, що ви робите?
Да.
Нам же просто
Ви ж просите.
Та як ви не можете вирішити проблему, то по-другому поступити ніяк.
Знімай.
Ви можете озвучити для громади? Просто там на задніх рядах не розуміють, що відбувається.
Написав заяву.
Сергій Миколаївич, почитайте. Почитайте людям, щоб люди знали.
Тише!
Тихо.
Сесії Обухівської міської ради, секретаря міської ради Клочко Сергія. Заява, прошу розглянути питання про відставку.
Добре.
Заяву заберіть.
Заяву зареєструємо.
Заяву зареєструйте, будь ласка.
Все, дякую. Дякуємо, що ви нас почули.
Дякуємо за це важке рішення.
Дякуємо, що почули.
Якщо ви думаєте, що це спасе, значить, і принесе.
Прийде людина, яка
Якщо ви думаєте, що заява внесе зміни в законодавство і дозволить, значить, щоб всі громади закупляли обладнання, не перебивайте, Богдан Іванович.
Сергій Миколаївич, сотні громад в Україні закуповують.
сотні громад закупають.
Не перебивайте, не треба.
І закупають.
Тому ви, я розумію, що ви все знаєте, ви приймаєте рішення, ви законотворці, я все це знаю, честь вам і хвала.
Ми просто там не були і не бачили, що там робиться.
А Бог розсудить.
І без тих дронів там нічого зробити не можна.
Я вас прошу.
А до вас це не дійде, поки ви там не посидите і не відчуєте це на своєму.
Я розумію, я знаю, що робиться скрізь, ви не переживайте.
Ви ж заяву зареєструєте, Сергій Миколаївич?